Засніжені вулиці, дороги і тротуари. В Ірпені справжня зима. Гарно, але незручно. Заметіль ускладнила рух водіїв та пішоходів, тож працівники У Ж К Г «Ірпінь» працюють у посиленому режимі.
Техніка та люди працюють з сьомої години вчорашнього вечора. Як тільки почались сильні опади, в першу чергу ми робили роботу з чищення доріг та тротуарів, тому що снігу випало дуже багато, більше десяти сантиметрів. На даний момент ми займаємось посипкою доріг, щоб не було ожеледиці.
Щоб приборкати снігову стихію, комунальники задіяли свій весь бойовий арсенал. Піскорозкидувачі з піщано-сольовою сумішшю, тракторці для прибирання снігу на дорогах і тротуарах та звичайні лопати. Щоб охопити все місто, задіяно понад сто працівників та додатково орендують техніку. І прибирають не лише в Ірпені.
Це Михайлівка, Рубежівка, Забуччя, Козинці, Дібров'я. Там також працює техніка, і чиститься, і прибирається. Всі наші мешканці нашого О Т Г – це наші люди, і вони мають жити в комфортних умовах.
Це дуже зручно, все дуже гарно, дуже вдячні, незважаючи на війну. Слава комунальникам!
Для ліквідації наслідків цієї заметілі комунальникам потрібна доба роботи. Однак синоптики знову прогнозують високу ймовірність опадів найближчими днями. Тож бажаємо комунальникам сили, терпіння. І нагадуємо, власники приватного сектору та підприємці повинні самостійно прибирати біля своїх будинків, магазинів та офісних приміщень.